Друзі, сьогодні буде звичайне розмовне відео в таких незвичних для вас умовах. Я сиджу в нашому автомобілі і вирішила записати тег, поки чекаю свого чоловіка від стоматолога. Вибачте за такі деталі. <laughs> Так, тег у нас буде шкарпеткові будні. Автором тегу <laughs> прекрасна дівчинка Наталя. У неї канал називається «Творчість у селі», здається так. Наталю, вибач, якщо я неправильно назвала твій канал, але обов'язково при монтуванні цього відеоролику я підпишу його десь на екрані. І, звичайно, будуть всі питання цього тегу в інфобоксі і посилання, і посилання на канал Наталі також буде там. Тег невеличкий, всього одинадцять питань. Маю надію, в мене рука не затерпне, тому що з тої сторони щось мені не здається незручно. Хоча чого ні, все добре. Просто лінива якась я стала, мабуть. Шуткую, звичайно. Тому починаємо. Перше питання: чи любите в'язати шкарпетки? Дівчата, я дуже полюбляю в'язати шкарпетки. Чесно кажучи, це було не завжди так. Я, мабуть, останні два чи три роки, три, тому що минулий рік він мене випав, і я ніяк не можу взяти в толк, що цей попередній рік він випав. Ми з чоловіком, коли спілкуємося, ми завжди кажемо, це було в минулому році. А минулий рік, рік він явно випав. <laughs> Тому вибачте, будь ласка, я думаю, мене всі розуміють, в чому це питання. Тому ось так воно є. Да, три роки мені дуже до вподоби в'язати шкарпетки, тому що раніше мені здавалося, мені краще зв'язати пів светра, аніж зв'язати пару шкарпеток. Тому що на пару шкарпеток іде майже стільки пряжі, <laughs> як десь на пів светра, я маю на увазі, ну, якщо ми беремо шкарпетки з тоненької пряжі. Дуже до вподоби. Я маю надію, що я відповіла, але я, як завжди, пішла не туди, де треба. Друге питання. Чим в'яжете шкарпетки? Спицями чи гачком? Я в'яжу шкарпетки спицями, ніколи не пробувала в'язати шкарпетки гачком. Читала тільки відгуки людей і, чесно кажучи, вони всі були якісь непра... ну, негативні. Тобто люди всі казали, що шкарпетки гачком дуже погані, а, не знаю, ну, тобто не придатні для носіння, тобто це тільки такі фотографу... для фотографування, там, а-ля інстаграмний варіант. Так воно чи ні, не знаю, сама ніколи не в'язала. Чому? Не задумувалась ніколи. Тому в'яжу тільки спицями. Хто в'язав шкарпетки гачком, я маю на, Я маю на увазі в плані носібельності. Забула це слово. В плані зручності носити їх чи ні, не падають вони чи ні, то напишіть, будь ласка, мені про це. Третє питання. Чи хотіли б ви навчитись в'язати гачком шкарпетки або спицем, якщо в'яжете гачком? Чи хотіла б я навчитись в'язати шкарпетки тим чи іншим інстру... гачком? Ну, якщо потрібно буде, тут вчитися небагато. Інтернет відкрили, будь ласка, і дивіться, в'яжіть. Ну, тобто ви самі розумієте, що це не така велика проблема, тому що гачком в'язати я також вмію. Я просто, чесно кажучи, ніколи про це не думала. Не знаю. Далі. Які, які пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? Більш за все, я в'яжу шкарпетковою саме пряжею, тобто Alize Superwash я в'язала, або якоїсь іноземного походження, тобто там німецька, Лана Кроса у мене лежить вдома, я ще не пробувала, хочу її попробувати, цікаво буде. Регії в'язала. Тобто, в основному я в'язала шкарпетковою пряжею. Одного разу, я вам розповідала в своєму відеовлозі, я купила, чекайте, там маневри з автомобілями, і я дуже хвилююся, щоб мені ніхто в жопу не врізався. <laughs> Тому, знаєте, в'язала тільки шкарпетковою, але одного разу, бачите, відволіклася, вибачте, я купила, уже будучи в Україні, повернувшись з Німеччини, купила пряжу мікс, дівчинка мотала, вона сказала, що там приблизно чотириста метрів на сто грам, але це набагато товща пряжа, аніж дійсно для шкарпеток, вона не годиться, мені здається, доволі товста така пряжа. Моя дитина ходила, правда, в цих шкарпетках вдома, тому що я <laughs> спробувала зв'язати, дитині сподобався цей такий цікавий колір, тому що мікс ниточок дав такий гарний цікавий колір. Але, ви знаєте, мені сподобалась така ідея, у мене багато різноманітних ниточок, які можна було б використати для в'язання саме шкарпеток, чому б ні, наприклад. А, далі, п'яте питання. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Якщо ми говоримо про в'язання шкарпеток, то зачасту я в'яжу спицями два з половиною, два сімдесят п'ять або три шкарпетки. Двійкою я не в'язала. Ні, не в'язала. Згадую просто, вибачте. Двійкою я не в'язала шкарпетки два з половиною, два сімдесят п'ять і три.
Яку, яку ви п'ятки зазвичай в'яжете? На даний момент я в'яжу виключно п'ятку підкову або французьку п'ятку, її ще називають, вона мені до вподоби. Починала я в'язання своїх шкарпеток з п'ятки бумеранг. І я ще в'язала п'ятку бабусину, <laughs> звичайно, як і всі ми, мені здається, в'язали п'ятку. Більше цих стронг. У дівчат бачила оця томат, помідор, якось так звучить, не пам'ятаю, не пам'ятаю, вибачте. А, не пробувала, не знаю, але от зазвичай в'яжу оцю п'ятку підкову, французьку п'ятку. Е, мені здається, це саме такий зручний варіант. Іноді в'яжу її в... Це називається укріплений варіант п'ятки, але, чесно кажучи, для мене це такий більш декоративний варіант, тому що а, потовщення йде саме на стінці п'ятки. І мені навіть писали в коментарях, протирається якраз там, де ми стаємо, оцей низ п'яточки. Да? Тобто, коли ми пров'язуємо висоту п'яточки, стіночку п'ятки, і внизу в'яжемо оце маленьке заокруглення, після якого йде вже клин підйому. Це маленьке заокруглення має свою назву, але я зараз чогось не можу згадати цю правильну назву. То п'яточка у нас виходить з вами така гарна, красива, якщо ми будемо її, якщо її в'язати з потовщеною, то воно не гарно там буде. От якраз на стінці це такий, як для мене, більш декоративний варіант. Сьоме питання. Які п'ятки вмієте в'язати? Ну, бачите, як я поспішила, я розповіла вам про ті варіанти п'яток, які я вмію. Тобто, давайте зараз ще раз повторю. Французька або підкова її називають, звичайна бабушкина п'ятка і п'ятка бумеранг. Здається, все. Більше ніяких я п'яток, здається, не в'язала. Не пам'ятаю. Ні, більш ніяких не в'язала п'яток. Так, восьме питання. На п'яти спицях чи на тросику? Ага, на п'яти заздалегідь, а можна і на шести. Тобто Аді Тріо, чесно кажучи, мені дуже до вподоби стало. Це такий класний варіант, дуже зручний, як на мене, але не кожному підійде. Я обов'язково зроблю огляд цих спиць і поділюся більш детально там цією інформацією. Але якщо ми говоримо про спиці, п'ять спиць або тросик, то я віддам перевагу п'яти спицям. В'язати на тросику мені не до вподоби за того, що постійно це перетягування. Є люди, які в'яжуть способом Magic Loop, але я вмію цим способом в'язати, в'язала і рукава навіть, але це не мій варіант, мені не до вподоби такий варіант. Оце постійне перетягування спиці мене це дуже дратує. А, а ще ніхто не придумав спиці на лесках.
щоб можна було такого розміру, як шкарпетка, да, в'язати. Тобто мені б тут, якби як такі спиці були, як шкарпетка, але мені здається, також, можливо, було б і не дуже зручно в'язати. Тому поки я в'яжу на п'яти спицях. Дев'яте. Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки? Від резинки. Від миска в'язала в своєму житті пару разів і зараз хочу знову попробувати. Десяте питання. До речі, попробувати хочу для того, щоб зв'язати ті шкарпетки, які мені дуже хотілося. Я, це шкарпетки лінивим жакардом, я взяла до уваги рекомендації дівчат, і я тепер розумію, чому мені потрібно в'язати буде саме від миска. Я це все також вам розповім. Для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, ЗСУ, замовлення. Рідні, близькі. На ЗСУ я не в'язала шкарпеток, якось так склалися обставини, я тільки... У нас на ЗСУ... Краще, мабуть, це вирізати. Так, дівчата, ще раз повернуся до питання. Я почала, почала говорити, і, ви знаєте, я вирішила, що є момент, який я хочу опустити. А, вибачте, так, чесно кажу, буду такою чесною з вами, я те виріжу. Так що, заново. Для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, ЗСУ, замовлення. В'яжу шкарпетки для рідних та близьких. На ЗСУ не в'язала шкарпетки, фізично не маю можливості, морально мені це важко, краще допомогти фінансово. І є люди, які це дійсно можуть зробити. У нас на ЗСУ в'яже чоловіка бабуся. Їй вже більше вісімдесяти років, і вона в'яже шкарпетки. На замовлення, на замовлення, на замовлення, на замовлення. Ні, не в'язала шкарпетки. І давайте одинадцяте питання, останнє. Що порадите для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? Терпіння. Терпіння. У вас все вийде. Обов'язково. Головне, будьте спокійними. Підберіть правильні спиці під пряжу. Тому що, наприклад, для когось під чотириста двадцять метрів потрібні спиці номер два, і я багатьох хто це чую. А мені, наприклад, номер два дуже тоненькі, і у мене виходять дуже щільні шкарпетки, не такі пластичні, еластичні, які б хотілося. Це саме таке було з тими шкарпетками, де мені дівчинка намотала. Я взяла звичні спиці номер три, почала їх в'язати, а вони такі, знаєте, дубові. Я таке не люблю, мені потрібно, знаєте, таке пластичне, гарне полотно. І в моєму випадку спиці два з половиною, а деяких шкарпеткових пряжах і три найбільш підходящий варіант. Тому терпіння, правильно підібрані спиці під пряжу, і вас, чесно кажучи, нічого не буде випадати. У мене ніколи не випадали п'ять спиць. Хоча чую про це дуже багато разів, кажу, як є. Так що, дівчата, всім бажаю максимум терпіння, шкарпетки в'яжіть, в'яжіть в своє задоволення. Якщо вам хочеться допомагати зе ес у, допомагайте. Я вважаю, кожна людина повинна допомагати правильно. Тобто хтось повинен в'язати шкарпетки, хтось повинен фінансувати ці шкарпетки, все повинно бути правильно. Хто що може, те і робить. По-друге, я, наприклад, відношусь до тих людей, які не хочуть озвучувати те, що стосується благодійності. Це мій такий пунктик, вибачте. Можливо, хтось буде не, <laughs> не зрозуміє мене, але ну, не можу, я така, я така людина. А, я в своєму житті багатьох таких людей зустріла, тому я вважаю, що це правильно. А, були посилки, які мені прислали в Німеччині, і дівчата просили або не називати їх ім'я, або взагалі не знімати ці відеоролики, тому що вони вважають, що це не потрібно іншим знати. Я також це вважаю. Я цьому, тому вирішила там кусочок відео вирізати. Це для тих, хто зараз не пойме, навіщо я там що кажу і що я вирізала. Хоча як блогер я могла цей кусок взагалі вирізати і не казати, але мені хочеться з вами бути до кінця чесною, тому я про це і кажу. Тому, мої красуні, я вам бажаю всім приємного перегляду, а ми з вами зустрінемося у наступному відео. Всім па-па!